Усім привіт! Сьогодні на огляді сорт тюльпану Мерсі. Вирощую я його на восьме березня. Класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння. Термін охолодження шістнадцять неділь. Вирощую по дев'ятиградусній технології. Посадив тирсу десятого листопада. Винес в теплицю п'ятнадцятого січня. Температуру в теплиці тримаю дванадцять-п'ятнадцять градусів. Росте він у мене на першому поверсі під стілажом. Почав цвісти двадцять сьомого лютого. Висота його п'ятдесят сантиметрів, є які по сорок п'ять. Розмір бутону п'ять-шість сантиметрів. Ось такий цікавий колір, дуже схожий на Манго Шарм, але він трішки відрізняється самим бутоном. Бачите, як бутон на сонці відкривається. Ось так він виглядає. Сам тюльпан дуже акуратний, ось така в нього ніжка. Ті люди, які вирощують, люблять високий, мощний тюльпан типу там Романа, Барселони. Тому цей тюльпан, я думаю, не дуже сподобається. Він такий тонкий, не дуже товстий, але він дуже акуратний. В нього дуже гарний, гарний лист. Ось бачите, він такий рівний, складається також дуже гарно. Але тюльпан на любителя. Ті, хто люблять палки такі мощні, міцні, то для них він не зовсім підійде. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до зустрічі!